Добрий вечір, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас сімнадцяте травня. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про порівняння е, капустів, як я і обіцяв, у теплиці. Однак, однакова в один день висадка, це капуста Парел і капуста Капітал. Е, значить, ми її висаджували е, двадцять п'ятого березня у таку тепличку. Е, ну, у нас таких дві теплиці. В одну теплицю висадили Капітал, в іншу теплицю висадили Парел. Я зараз на даний момент знаходжусь в теплиці із Парелом. Значить, в технічних характеристиках написано, що Капітал від висадки розсади сорок два сорок п'ять днів, а ка-, а Парел, е, п'ятдесят днів від висадки розсади. Так от, в принципі, тут були, е, ідеальні умови для капусти, можливо, навіть трохи жаркувато. От, а взагалі, в принципі, ну, нормально було все. <clears throat> Значить, е, е, почали ми першу підрізати капусту, е, Парел. Е, почали ми її підрізати, е, якщо я не помиляюсь, тринадцятого, я там знімав відео, тринадцятого травня. Тобто, е, сорок дев'ять днів. Вона була ще, в принципі, легка. От, е, але я собі, е, на магазин вже не став брати в іншому місці, собі на магазин став вирізати, підрізати по-, потрохи. От. Вона була ще легка і зараз вона ще така не сильно плотна. Ну, от, е, хто розуміється, ми починали вирізати ящик в два ряда банановий був десять кілограм. От, е, а зараз от, на сьогоднішній день вже тринадцять кілограм. Потрібно, ну, е, звісно, вона не вся підряд вирізається, вибирається поки що. От, але, м, але ось, ось таким чином. Е, тобто на сьогоднішній, на сьогоднішній день вже був ящик тринадцять кілограм. Е, в принципі, вважається така капуста вже плотна. Це коли ящик, е, я про чистий, чисту вагу говорю, ящик важить, е, десь близько, е, сімнадцять кілограм. Якщо вже більше, то це вже теж не сильно добре. О, а десь, е, від п'ятнадцяти до сімнадцяти кілограм це вважається, в принципі, ну, добрий ящик. Е, е, я саме говорю про, е, е, звичайно, про ранню капусту. От, що хочу сказати. Значить, по підкормках, е, кормили ми її тільки кальцинітом. От, там десь раз в тиждень давали. Е, обробок було в теплиці одна чи дві, і то спочатку.
В каплю ми давали, у нас була в, в тій теплиці, там м, було питання по е, підгризало корінь, чи дротянка, чи медянка, не пам'ятаю що, і ми давали там є. Я не пам'ятаю, що, ну давали, і воно подіяло. Е, ще хочу сказати, значить, по якості насіння. Тобто, можливо, в принципі, технічні характеристики й не брешуть, але е, ми висаджували, якість насіння капітала була набагато, ну, скажімо так, на порядок нижче, ніж якість насіння е, парела. Е, ну, от, я ніколи на це не звертав уваги, але хочу сказати, що, в принципі, це має місце бути. І, в принципі, якщо там є е, різна калібровка насіння, ну, по крайній мірі, я це говорю по капусті, потрібно брати найбільшу. Схожість раз, якість насіння два, е, сила проростання три, сила, ну, товщина стебла чотири. Ну, тобто, в принципі, ми висаджували, вона і після висадки ізначально була набагато крепша і набагато краща розсада, ніж капітал. От, е, якщо взяти насіння Моналізи, яка у нас там висаджена в відкритому ґрунті, от, так там взагалі, ну, якість насіння там, ну, оставляє бажати кращого. Взагалі була дуже слаба. От, так що, в принципі, Бея, Парел, оце найбільше ця калібровка, там їхня, мабуть, там, не пам'ятаю яка, ну, най, най, найкраща, скажімо так, калібровка най, найтовстіша, і це, в принципі, грає свою роль. Я думаю, що і по, е, по врожайності вона буде також краще. Ну, з двох причин. По-перше, що якість насіння, і по-друге, у нас там трошки там штук, мабуть, сорок-п'ятдесят підбила. Е, там же ж це, це в землі підбило е, шкідник. Так що, в принципі, там трохи менше буде. Ну, але взагалі побачимо. Е, побачимо по вирісті і по всьому іншому. Всім гарного вечора, дякую за увагу. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного вечора. До побачення.